Евертон Миколенка потрапив у трешову ситуацію. Молодіжна збірна України розгромила Люксембург, а Італія знищила Македонію. Який результат тепер потрібен нашій збірній? Щиро вас, друзі, вітаю. Давайте розбиратись у вище обговорених питаннях. Вподобайка, гайда. Минай оголосив про припинення співпраці з головним тренером Володимиром Шараном. Разом із ним свої посади залишили тренери Вадим Чернишенко, Сергій Мізін, Ігор Лучкевич та командний лікар Олег Темник. Була інформація, що команду тепер очолить Желько Любенович. І за моєю інформацією, як то нині популярно говорити, кулуарною інформацією, перша команда, скоріш за все, припинить своє існування. А от щодо там школи, академії і так далі, власне, розвитку закарпатського футболу, схоже максимально буде як з ФК Львів. Власне, першої команди вже немає, але школа є, якийсь там розвиток є і плани відповідні є. Основна причина, чому хочу закрити першу команду, вона очевидна, вона зрозуміла і вона дуже логічна. Я думаю, ви зараз, коли я задаю це от питання, ви вже маєте відповідь. Звісно, гроші, бо команда рівня УПЛ, вона обходиться в немалі гроші. А як ми знаємо, власник Минає, судячи з усього, він охолов до найпопулярнішого виду спорту. 17 листопада молодіжна збірна України Ю-21 провела матч кваліфікації Євро 2025 проти Люксембургу. Перемога 4-0. Після чотирьох зіграних турів українська команда йде лідером у таблиці, випереджаючи, зокрема, Англію та Сербію. Ну і йдемо до кваліфаю дорослого Євро. Вчора було чимало цікавих матчів. Одразу варто відзначити, що збірні Данії та Албанії вийшли на першість. До речі, в групі албанців є наші друзі-поляки, і вони ще не кваліфікувались, але шанси мають. Давайте їх підтримаємо вподобайкою. Ну і головний для нас матч вчорашнього дня – це перемога, на жаль, для нас, звісно, Італії над Північною Македонією з рахунком 5-2. Після цього результату збірна України опустилася з другого місця в групі на третє, пропустивши вперед Італію. В завершальному матчі групової стадії відбору українці в номінально домашньому матчі прийматимуть в Німеччині італійців. Гра пройде 20 листопада на Бай-арені. Щоб отримати пряму путівку до фінальної стадії турніру, українцям потрібна лише перемога. Зараз у нашої збірної та Італії по 13 очок, але в разі нічиєї вище будуть італійці, оскільки вони перемогли українців в першому очному матчі. Якщо ж збірна України 20 листопада поступиться або зіграє в нічию, то фінішує третьою. В такому випадку вона матиме шанс поїхати на Євро лише через плей-офф. Все як завжди, в принципі. Будемо в понеділок гіркі сльозинки пускати. Подивимось, хто буде в понеділок сльозинки пускати гіркі. Буду радий плакати від щастя. Так краще, не будуть думати, як відбитися. Ну мені здається, просто кращого матчу, де віддатись і померти в лапках на полі, просто немає. Грати проти топа за вихід на Євро, я дуже хочу побачити максимальну самовіддачу. Зінченко чи хто там казали, от матч життя, покажіть це. Кращого шансу Не буде або не скоро з'явиться. Ну і не можу не сказати, що для італійців матч з Македонією не був дуже простим. Так, рахунок 5-2, але коли італійці вели 3-0, потім македонці відіграли два м'ячі. І безумовно, я цей матч дивився, дуже багато нервів і дуже багато сил італійці віддали. І це може зіграти свою немаловажливу роль в нашому поєдинку, який відбудеться вже цього понеділка. Сподіваюсь, дуже сильно сподіваюсь, що в цьому поєдинку наша збірна справді, як писали в коментах, покаже максимальну самовіддачу. Ну і той фактор, що ключові нині наші футболісти в чи не найкращій формі за всю кар'єру перебувають, це мене наштовхує на позитив. Друзі, як на вашу думку закінчиться матч Україна-Італія? Робіть прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті. Там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і йдемо до головної новини на сьогодні, до Евертона Віталія Миколенка. От здавалось би, наш козак набрав форму, все ніби гуд, команда нині справді виглядає добре. Але на тобі за старі проколи прилетіли триндюлі. Бо Евертон отримав покарання у вигляді зняття 10 очок за порушення правил фінансового фейерплею. Це стосується даних, які були передані незалежній комісії на розгляд ймовірних порушень у сезоні 21-22. Зазначається, що слухання тривало 5 днів, а комісія визначила, що розрахунки клубу за відповідний період призвели до збитків у розмірі 124,5 мільйонів фунтів, ліміт же в 106. А у Сіті з їх 115 порушеннями нічого не хочуть забрати? Не треба тут ля-ля. В Сіті є багатомільярдні спонсори, зареєстровані десь у покинутих гаражах. А Сіті і Челсі то недоторкані. Тягне, тягне їх Миколенко, а тут знову треба буде забивати. Блін, погано, тільки заграла команда. Так то ще не все, бо деякі інші клуби ще хочуть з Евертона стягнути грошики, бо по ідеї, якби одразу Евертону дали ті мінус 10, вони б покинули чемпіонат, а відповідно ті команди б лишилися. Словом, вони ще хочуть якісь матеріальні збитки з Евертона стягнути. Словом, повна якась срака.
Це якась клоунада.
Був би в Евертона інший власник, пошли кофе пить. Уже б маячив на горизонті Евертон 1. Ну, це популярна історія, справді, переписати клуб на іншу якусь компанію, відповідно, всі борги анулюються, це вже зовсім інша компанія, і на те, що було тоді, на те пофіг. Але я не думаю, що то проканає в Англії, і справді Евертон зараз перебуває в скрутній ситуації. Так, сезон відносно нещодавно стартанув і триватиме, як ми знаємо, ще довго. Ось так табличка виглядає. В принципі, я думаю, Евертон ще буде набирати пункти і виліт, якщо їм і світить, то тільки зараз, бо через цей штраф у них забрали 10 пунктів. Але все одно рубанули по ірискам страшно. Цікаво, що на цей рахунок думає сам Віталій Миколенко. Думаю, згодом він цю ситуацію якось та й прокоментує. Можливо, в збірні йому зададуть це питання і почуємо його реакцію на це. Але так, у Евертона проблеми, і зараз знову треба набирати пункти. Знову ж таки, чемпіонат тільки стартанув і все ще попереду. Але головне, щоб це по команді психологічно не вдарило. Друзі, як вам ця історія? Пишіть коменти. А на сьогодні це все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.